Дорогі червоноградці, щиро і сердечно вітаю вас з Великодніми святами. Святе Письмо від Івана Богослова говорить: Бог так полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина. Свято Великодня спонукає нас задуматись над своїм життям та долею українського народу. До світлого Воскресіння Ісус Христос пройшов тернистий шлях, був розп'ятий на Голготі, терплячи страшні муки. Дехто з юрби насміхався з нього, решта проходили повз, у багатьох закралась в душу зневіра. Та переможцем вийшла віра Воскресіння. Світло правди перемогло темряву. Сьогодні Україна переживає свою Голготу. Гинуть українські хлопці за незалежність в боротьбі з вічним окупантом. Країна переживає тяжкий економічний час. Та настане той день, коли будуть переможені загарбники і в Україні запанують мир та розквіт. Бажаю усім міцного здоров'я, злагоди та смачного великоднього столу у родинному колі. Нехай свято Світлого Воскресіння Господнього дає нам силу, терпіння, віру для майбутньої перемоги. Молімось за Україну. Христос Воскрес!